Вдень 13 серпня над Одещиною збили черговий російський безпілотник. Літальний апарат «Орлан-10» намагався вести повітряну розвідку. Близько 13-ї години він був знищений силами зенітно-ракетного підрозділу повітряного командування «Південь», повідомили в військовій прес-службі. Чергове судно з українською агропродукцією залишило порт Чорноморськ. Балкер під прапором Барбадосу вийшов у напрямку Туреччини. Він об'єднався в караван із ще одним сухогрузом. На борту двох суден разом 14,5 тисяч тонн агропродукції. Нагадаємо, в ході реалізації ініціативи про безпечний експорт зерна вже 16 суден покинули українські порти. Загалом вони вивезли 450 тисяч тонн агропродукції, повідомили в Міністерстві інфраструктури. Роботу зернового коридору прокоментували і військові. Робота в цьому напрямку продовжується. Повідомляється про прибуття ще одного судна для завантаження агропродукцією.
Функціонування зернових коридорів продовжується в плановому порядку. В рамках реалізації домовленостей вже 16 суден вирушили з українських портів з агропродукцією. Ще одне судно прибуло для завантаження під егідою Всесвітньої продовольчої програми ООН. Згодом воно рушить до Ефіопії з 23 тисячами тонн зерна.
Гуманітарний морський коридор на даний час працює згідно усім домовленостям, але в іншому обстановка в акваторії залишається небезпечною. Незважаючи на шторм, російські кораблі продовжують створювати загрозу ракетних ударів з Чорного моря.
Штормова погода змушує рашистський флот триматися ближче до пунктів базування. Але ракетоносії з 16 ракетами на поготові продовжують тримати рівень загрози ракетних ударів на позначці високої ймовірності.
Штормове попередження в Одеській області. На 13-14 серпня синоптики прогнозують грозу та шквальний вітер. На автошляхах регіону вночі та вранці місцями туман, видимість 200-500 метрів. У зв'язку з погіршенням погодних умов Одеська мерія звертається до одеситів та гостей міста і просить максимально обмежити переміщення містом. Крім того, нагадують не залишати автівки під лініями електропередач та біля дерев, адже в результаті сильного вітру можливе падіння гілок та кабелів.
Відпочинок необхідний всім. Після тяжкого тижня на роботі потрібно приділити час і собі, особливо коли виникає почуття, що не вистачає ресурсу на звичайні справи, розповідає лікар-невролог Вероніка Волянська.
И если вы приходите домой и действительно вам тяжело уже выполнять бытовые какие-либо нагрузки, да, то есть у вас снижается концентрация, вы делаете какие-то домашние задания, если у вас есть там какие-то домочадцы, маленькие дети, вы видите, что у вас идет рассеянность внимания.
Організм сам дає нам зрозуміти, Коли йому потрібний відпочинок. До цих сигналів слід уважно прислухатися.
Что немаловажно, колебания артериального давления. Вот так вот. И сердцебиение. Если вы чувствуете, что ваш мотор выдает вам высокие цифры давления, либо уже совсем низкие, и частота сердечных сокращений также становится высокой, все, это у вас сработала ваша вегетативная нервная система.
Також через сильну втому можуть виникнути неполадки зі сном. А це один із перших показників того, що нервова система перевантажена.
Это первый, самый главный лакмусовый тест, что у вас есть сбой.
Невролог радить, якщо є така потреба та можливість, взяти незапланований вихідний. Якщо ж не виходить, то можна зарядитись позитивною енергією від близьких чи друзів або внести невеликі приємні зміни до свого рутинного робочого дня, наприклад, дорогою додому.
Пройдите несколько остановок пешком, посмотрите на природу, потому что зрительный контакт, он также приносит очень позитивные моменты, так же, как и физическая нагрузка. Вот так. И второй момент, когда вы приходите домой, обязательно в душ. Мы вышли с воды, мы должны в нее и погружаться. То есть контрастный душ, он делает для наших сосудов как тренировку.
Фахівець також радить знайти час для творчих занять, на які раніше не вистачало часу.
Кто-то хотел заняться каким-то рисованием, лепкой, вязанием. Пожалуйста, вы также переключитесь, поверьте, вы в этот момент просто-напросто как бы переобуетесь из той реальности, в которой вы были на рабочем месте, и когда вы пришли уже просто-напросто домой.
Якщо нічого з вище переліченого не допомогло і ви розумієте, що заняття, яке раніше приносило задоволення, вже дається через силу, краще звернутися за кваліфікованою допомогою до фахівця.
Що може бути краще, ніж вечір вихідного дня на улюбленій виставі? Незважаючи на бойові дії, сигнали повітряних тривог та усі воєнні обмеження, культурна Одеса продовжує жити. У місті відновили роботу вже багато театрів. І глядачі із задоволенням приходять на вистави, щоб на кілька годин поринути у вигадкову історію та відпочити душею. Завжди розвеселити та порадувати публіку готова комік-трупа «Маски». Щосуботи в будинку клоунів на глядачів чекає нова порція посмішок та сміху.
Добрый вечер, дорогие друзья! Очень приятно, что именно сегодня, в этот холодный, морозный зимний июльский вечер, вы отложили все свои самые важные неотложные дела, чтобы встретиться с прекрасным с нами. Спасибо большое, у вас очень хороший вкус.
За весняну вимушену перерву артисти і публіка встигли засумувати один за одним, розповідає директор трупи Борис Барський.
Это какая-то взаимная любовь, и мы чувствовали, работая, мы чувствовали, что зрителям этого очень не хватало, что образовался вакуум какой-то, что они жаждут, они приходят, они уже готовы, они не приходят отдохнуть, потому что то количество негатива, которое на нас свалилось и валится постоянно, вот, а все-таки мы живем в двоичной какой-то системе, и есть добро, и есть зло, но добро оно есть, и мы это добро несем.
Активно долучився до роботи і український театр імені Василька. Ще навесні, коли не було можливості давати вистави на глядача, артисти трупи вже працювали над першою прем'єрою – виставою «Саша винесе сміття». Репетирували з перервами на повітряні тривоги і творили мистецтво попри всі труднощі.
Немає частини трупи, на жаль, з нами хтось поїхав за кордон, частина трупи в ЗСУ. І це театр, який ми по краплинах збирали. Його, ну, після війни вже через місяць вже не було, на жаль. І ми його зараз збираємо заново з новим репертуаром, іноді з новими людьми. Але воно збирається, начебто. І глядач приходить, і ми розуміємо, для чого ми робимо це кожного дня.
Ще одна нещодавня прем'єра – вистава «Чуваки не святкують» або «Ukrainian», в якій переплітаються події радянського минулого та жахливо-бурхливого сьогодення. Актуально, музично, гостро. Але при цьому є де поплакати, є й де посміятись.
Про те, що болить, він іноді може говорити, ну, з гумором. І <laughs> це біль, це через цей гумор, але воно в такій формі, що, скажімо так, ми можемо сприймати і це зараз про війну, але щоб, вибачте, не обливатися сльозами, але розуміти, що зараз робиться.
Український театр готує ще кілька прем'єр, які має намір представити глядачам найближчим часом. А ось одеський тюг поки до кінця серпня заслужено відпочиває, тому що ніякої воєнної перерви театр не мав. Цілу весну артисти працювали в онлайн-форматі, щодня записуючи відео для своїх юних глядачів. А коли повернулися до офлайну, у репертуарі з'явилася нова вистава – літературно-музичний етюд «А ми нашу червону калину підіймемо».
Це концерт, який ми готували на початку війни. Він патріотичний, він складається з українських віршів та пісень про Україну, про рідну землю, про те, який біль і жах переживає зараз наш народ, про його сміливість, боротьбу, про те, як важливо зберегти нашу країну вільною, незалежною.
Продовжує роботу і оперний театр. А ось червону доріжку, яка за традицією з'являлась перед ним у дні Одеського кінофестивалю, цього року так і не розстелили. Провести такий масштабний захід у війну неможливо, з жалем констатували організатори. Але можливості показати хоча б частину програми все ж таки знайшли.
Наши друзья из Варшавского фестиваля очень любезно предложили нам провести наш украинский национальный конкурс в рамках их фестиваля. Это произойдет в середине октября.
И там будет полноценный такой же национальный украинский конкурс, как это всегда было в Одессе. То есть там будут порядка 10 полнометражных фильмов, игровых и документальных, и программа короткометражек. И точно так же будет международное жюри, которое будет вручать традиционные призы за лучший полнометражный фильм, за лучший короткометражный, за лучшую режиссуру, за лучшее исполнение роли.
Незабаром ці фільми зможе побачити і український глядач, вірять організатори фестивалю. А поки що одесити знаходять інші способи культурно та корисно відпочити. Благо, така можливість у місті є.
За добу патрульні поліцейські Одещини опрацювали понад 1000 викликів на лінію 102. До відділку поліції були доставлені 11 порушників комендантської години. Також правоохоронці перевірили 43 підозрілих особи. А на дорогах міста зупинили 11 нетверезих водіїв.
Рекорд доби – водій мопеду «Сузукі», якого зупинили на вулиці Інглезі. Алкотестер «Драгер» показав максимально допустиме значення, тобто більше, ніж 5 проміле. Нагадаю, що допустима норма 0,2 проміле. Світлофору, в результаті чого трапилось зіткнення з автівкою «Нісан».
Виїжджали поліцейські на дорожню транспортну пригоду, яка сталася на вулиці Отамана Головатого.
До лікарні доставили водія автівки «Деу».
Там на перехресті зіткнулися автомобілі «Нісан» і «Део».
На місці події працював слідчий. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Деу» скоїв виїзд на перехрестя на червоний сигнал світлофору, в результаті чого трапилось зіткнення з автівкою «Нісан». До лікарні доставили водія автівки «Деу». На місці події працював слідчий.
На проспекті Небесної Сотні інспектори затримали чоловіка, який пошкодив термінал. Його доставили до відділку поліції. Також вночі патрульні отримали виклик про підозрілу особу, яка намагалася проникнути до закладу на Фонтанській дорозі.
На місці виклику інспектори з'ясували, що нетверезий чоловік переліз через паркан одного з закладу та розбив скло дверей, щоб потрапити всередину. Чоловіка затримали та доставили до відділку поліції для з'ясування всіх обставин.
Патрульні поліцейські вкотре нагадують про дотримання правил безпеки під час сигналу повітряної тривоги. Сховавшись в укриття, ви врятуєте власне життя, наголошує речниця управління Алла Марченко. Поліцейські затримали ворожку. На вулиці Пантелеймонівській правопорушниця зупинила одеситку і наврочила їй смерть матері, бо побачила порчу. Ясновидиця запевнила, що в змозі запобігти трагедії, але для цього їй потрібні золоті прикраси, аби в храмі провести обряд очищення. Після так званого ритуалу ворожка зникла в натовпі, переконавши довірливу містянку, що за кілька годин її коштовності магічним чином опиняться в неї. Зрозуміло, що цього не сталося, і, оговтавшись, потерпіла звернулася до правоохоронців. Наступного дня ворожку знайшли. Виявилось, що жінка вже має судимість за скоєння злочинів майнової спрямованості.
Цього разу її неправомірні дії кваліфікували за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство. Максимальне покарання, яке їй загрожує за цей злочин, це позбавлення волі на строк до 3 років. Здобуті шахрайським шляхом сережки, ланцюжок та персні у неї вилучили.
Пожежа в одноповерховому будинку у місті Березівка. Загорання сталося в квартирі, внаслідок чого було пошкоджено перекриття даху житлової будівлі та побутові речі. Рятувальники загасили вогонь, який поширився на площу 30 квадратних метрів. Імовірна причина – коротке замикання електропроводки в розподільчій коробці. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Від ДСНС залучалось 2 одиниці техніки та 8 рятувальників.
Мешканці Одеси та області згадали про вакцинацію від коронавірусу. Сімейні лікарі розповідають, на початку війни кабінети щеплень були практично порожні, але сьогодні з кожним днем все більше людей приходить на вакцинацію. Ймовірно, це пов'язано з зростанням захворюваності на ковід, яке вже фіксують в області та країні, каже директор одного з одеських центрів первинної допомоги Олена Колоденко.
Тим паче, якщо подивитися на захворюваність, прослідкувати захворюваність, то останніми тижнями ми спостерігаємо дійсно появу і збільшення кількості захворілих пацієнтів. Тому, мабуть, люди також це бачать, вони спілкуються з кимось, хто, можливо, вже захворів, і вирішують прийти провакцинуватися.
Хтось приходить на вакцинацію вперше, але найзатребуванішим зараз у одеситів є саме третє бустерне щеплення, яке, за словами експертів, дає більш ефективний захист від основного поширеного зараз штаму коронавірусу – омікрону.
Вже майже 60% одеситів ми провакцинували. Тому, звичайно, вони отримали першу, вони отримали другу, і прийшов час вже отримувати третю дозу. Є громадяни, які з будь-яких причин не мали змоги ще отримати, вони приходять і на першу дозу. Але кількість бажаючих є на всі дози вакцини.
Бустерне щеплення слід робити через 6-9 місяців після проходження повного курсу вакцинації. Однак, якщо ви трохи запізнилися, нічого страшного, каже Олена Колоденко.
Як тільки людина зрозуміла, що їй вже потрібен бустер або треба вже було його зробити минулого місяці, як тільки вона це згадала, пригадала, вона має прийти до найближчого центру вакцинації і провакцинуватися.
Перед вакцинацією слід звернути увагу на стан свого здоров'я. При нездужанні, підвищеній температурі або загострення хронічних захворювань процедуру слід відкласти.
Звичайно, в такому стані вакцинуватися не потрібно, але як тільки ми нормалізуємо стан людини, як тільки не буде загострення будь-якого хронічного захворювання, треба негайно прийти і провакцинуватися.
На дітей поширюються такі ж самі правила, як і на дорослих. Єдина відмінність – разом із дитиною при вакцинації має бути один із батьків.
Відсутність гострого захворювання, відсутність загострення хронічного захворювання, відсутність підвищеної температури тіла, гарне самопочуття, тобто дитина, як і будь-яка людина, приходить до центру масової вакцинації і вакцинується. В нашій країні вакцинація від ковіду дітям дозволена з 12 років.
Сама процедура вакцинації від коронавірусу і для дітей, і для дорослих залишається незмінною. Як повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я, на Одещині сьогодні працюють 122 пункти вакцинації. У кожному з них можна зробити щеплення від коронавірусу та отримати сертифікат про пройдену вакцинацію.
Можна отримати у свого сімейного лікаря, в центрі вакцинації, де людина вакцинувалася. Окрім того, можна завантажити застосунок «Дія», і там є така функція роздрукувати сертифікат. Сертифікат із застосунку «Дія» можна роздрукувати з QR-кодом. Тобто, якщо людина планує виїжджати за кордон, то деякі країни вимагають тільки цього QR-коду.
Внутрішні переселенці, які мешкають сьогодні в Одесі та області, також можуть безкоштовно зробити щеплення від ковіда.
Кожна людина, яка проживає на території України, на території Одеської області, має право на медичну допомогу. Особливо це стосується переселенців. Звичайно, ми розуміємо, що у людей і так достатньо різних проблем, тому всю медичну допомогу вони отримують безкоштовно, незважаючи на те, чи є декларація з сімейним лікарем, чи немає.
У війну зростає ризик виникнення інфекційних захворювань, і планова вакцинація – єдиний спосіб захистити від них населення, наголошують як медики, так і чиновники сфери охорони здоров'я. І знову нагадують громадянам, особливо батькам, дотримуватись встановленого національного календаря щеплень. Сьогодні можливість їх зробити є як у мешканців регіону, так і у вимушених переселенців, яких на Одещині вже зареєстровано понад 95 тисяч.
Внутрішньо переміщені особи, які наразі перебувають в Одеській області, можуть щепити дітей у визначених пунктах щеплення. Також зараз дозволено одночасне введення вакцини проти ковід та вакцин проти інших інфекційних хвороб дітям від 12 років та дорослим. Доступна вакцинація від правця, сказу, кору, вітряної віспи, дифтерії та гепатитів А та Б.
Щеплення, встановлені національним календарем, в Україні роблять безкоштовно, підкреслює чиновниця. Особливо актуальною для мешканців Одеського регіону є профілактика туберкульозу. Про це свідчить статистика захворюваності.
Показник захворюваності на туберкульоз в Одеській області за 2021 рік становить 105,9 на 100 тисяч населення, що у два рази більше за середньоукраїнський показник. На 1.07.2022 року на обліку знаходиться 3003 особи, що хворіють на активний туберкульоз, з них 1085 нові випадки та рецидиви. Зареєстровані в першому півріччі до 2022 року.
Надійним засобом профілактики хвороби є щеплення БЦЖ, яке необхідно робити новонародженим, нагадала спікер. У ході брифінгу також розповіли про циркуляцію холери в області. Фахівці Центру контролю та профілактики хвороб під час щотижневого моніторингу виявляють неепідеміологічні холероподібні вібріони у різних водоймах. Випадків захворювання на холеру на Одещині не зафіксовано.
У нас виділяються холероподібні вібріони, що свідчить на можливість розповсюдження, виникнення холери. Існують такі ризики, але ситуація контрольована, лікувально-профілактичні заклади підготовлені, лабораторна база працює, що підтверджується цими позитивними знахідками холероподібних, так сказати, вібріонів, нахвібріонів. Тому ситуація контрольована та залишається на відповідному доброму рівні.
В обласному центрі контролю хвороб також аналізують і динаміку захворюваності на коронавірусну інфекцію. Наразі вірус найшвидше поширюється у віковій групі 30-49, тобто серед людей з високою соціальною активністю, констатують фахівці. У регіоні вже виявили новий підвид, хвиля якого сьогодні накриває Європу.
З 9 досліджених зразків 100% випадків виявлено варіант штаму Омікрон, в тому числі B1.2, BA.5.2, що і обумовлює теперішній підйом захворюваності в світі та по нашій країні в цілому. Новий підвид високозаразного штаму коронавірусу Омікрон вірус BA.2 може не просто поширюватись швидше, а й призводити до тяжчого перебігу і наслідків хвороби, ніж попередні штами, зокрема Дельта. Про це свідчать нові дослідження, які проводяться вченими.
В обласному департаменті охорони здоров'я тимчасовим та постійним мешканцям регіону нагадали відповідально ставитись до власного здоров'я, не запускати свій стан та не відкладати лікування до перемоги у війні. Сьогодні кожен має можливість отримати кваліфіковану медичну допомогу за будь-яким профілем.
Медицина безкоштовна, все є в наявності, включаючи диспансеризацію, пройдіть, будь ласка, тому що є невилікувані, є недообслідувані люди, так? Тому, будь ласка, звертайтесь до первинки, до лікарень другого рівня, до опорних лікарень, де безкоштовно КТ, УЗІ можна зробити безкоштовно, де рентген безкоштовний. Будь ласка, не нехтуйте, звертайтесь до лікарень. Сьогодні всі працюють відкрито. Якщо є десь, де просять кошти, звертайтесь до департаменту.